У мене запитання до віце-прем'єра Вячеслава Анатолійовича Кириленка. Шановний Вячеслав Анатолійович, я представляю Ніжинський виборчий округ, і от, зокрема, керівництво міста і громада міста Ніжина понад двадцять років працює над тим, щоб створити Державний історико-архітектурний заповідник "Древній Ніжин". Зокрема, вже був підготовлений повний пакет документів. Ним передбачається проведення комплексу заходів щодо охорони та відновлення історичної частини міста, створення додаткових музеїв, розроблення історичних маршрутів і так далі. Наразі питання заблоковане на рівні Кабміну або вашого міністерства. Рік тому я подавав декілька депутатських звернень з цього приводу. Тому я звертаю увагу на вирішення цього питання. І давайте спільними зусиллями все-таки доведемо це питання до логічного завершення. Дякую.
Я знаю про ваші звернення, працюю з ними, і ми створимо всі необхідні заклади в Ніжині, щоб належним чином Ніжин був пошанований. Просто є декілька організаційних і фінансових питань, пов'язаних із частиною відповідальності, яку, яку, яку на себе повинна взяти місцева громада, і частину тих функцій, які повинні виконати центральні органи влади. Після того, коли цей процес функціонально буде зведений до єдиного, ми вирішимо це питання. Так що дякую вам за нагадування і вашу роботу.